дев'яносто дев'ять відсотків водіїв написали неправильні варіанти відповідей у коментарях до попередньої задачі. Друзі, як ви пам'ятаєте, у попередньому відео я вам давав завдання, пропонував шість варіантів відповідей і просив написати, під якими варіантами відповідей показані дорожні знаки. дев'яносто дев'ять відсотків із вас відповіли неправильно або частково лише правильно. Тобто ви все-таки залишали частину якихось варіантів відповідей, думали, що це все-таки є таблички. Відповідаю. Отже, тут, от зараз ви бачите їх перед собою, всі шість запропонованих варіантів, це все у нас дорожні знаки. І початок населеного пункту, і назви вулиць і доріг, і початок щільної забудови, і е, знак, який скасовує заборону на обгін. Тобто всі ось ці варіанти, які ви зараз бачите, це є дорожні знаки, це не таблички. Тому якщо ви хочете навчатися якісно, не забудьте підписатися і поставити цьому відео вподобайку.